Польські порти пустують, гроші є, але зерна нема. Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про зерно, порти і мільйонні збитки. Але без сліз і паніки, а з добрим гумором та розумом. Тема – польські порти та їх скиглення щодо України. Так, вони скиглять і чомусь не радіють, що знову працює українське Чорне море. Чому? Про це далі. Що ж сталося з польськими портами? Польські логістичні компанії скаржаться, термінали у Гданську, Гдині та Щецині стоять порожніми. ес сі ел, велика логістична група в Польщі, каже, що експлуатаційні витрати ростуть, а зерно з України більше не йде. От якось дивно, що ще вчора вони блокували наші фури на кордоні, а сьогодні самі лишились без роботи. Виходить, карма працює швидше, ніж митник на польському кордоні. Що трапилось, ми всі пам'ятаємо. У Польщі з квітня двадцять третього року заборона на імпорт українського зерна, блокування кордону та протести аграріїв. І замість потоків зерна втрати доходів для портів, для логістичних компаній і навіть для робітників складів. Що по цифрам? Вантажообіг польських портів у двадцять четвертому році просів майже на десять відсотків до ста двадцяти чотирьох мільйонів тонн. Міжнародні вантажі мінус десять відсотків, а транзит мінус п'ять відсотків. І серед цих втрат українське зерно. А тепер про те, як українські порти пішли в ривок. За час роботи нашого українського морського коридору порти Великої Одеси обробили сто тридцять сім мільйонів тонн вантажів. Це більше, ніж порти Польщі, вісімдесят чотири з яких це агропродукція. А тепер іронія долі. Європейський Союз вливає в Польщу майже сорок п'ять мільярдів євро на оборону, інфраструктуру та мобільність. Загалом це близько сімдесяти п'яти мільярдів євро на транспорт. Грошей як зерна в Україні під час жнив. Але виникає питання, навіщо ті нові порти, якщо судна йдуть не туди, а вони йдуть до нас? Виходить, що Польща будує не логістику, а музей нових пустих терміналів. Причому такий великий, що його можна буде побачити навіть із космосу. Тож маємо картину, коли Польща отримує мільярди, будує нові дороги і порти, готує логістику на роки вперед, а в цей час українські порти, попри війну та обстріли, працюють та виживають, бо є морський коридор завдяки Збройним силам України. Чи могли б ці суми від Є С в оборону України підвищити безпеку морської торгівлі та прискорити закінчення війни? Точно так, але в Є С по-іншому дивляться на ці питання не без допомоги нашої влади. І на фінал звернення до наших польських колег. Друзі, давайте разом розвивати логістику та будувати майбутнє. Ми ж своє зерно повернули в українські порти. Наступний крок – повернути інші вантажі, в тому числі контейнерні. І над цим ми вже працюємо. Морська торгівля України життєво необхідна для нас. Як вам така портова драма, друзі? Ваші думки залишайте під цим відео, ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь на канал. Ще багато гумору і аналітики попереду. До зустрічі!